Всім привіт! Ви на каналі Дім Сад Город, я Ірина. І сьогодні що в нас знову? Розпаковка. Сьогодні приїхали різні рослинки: дерен, флокси і живучка. Зараз будемо дивитися, в якому воно стані доїхало. Ви думаєте, хотіла зняти розпаковку, а відео просто не записалось. Записую на інший телефон. Тут якість, звичайно, не таке яскраве, як на тому телефоні, але вже що є. Трошки засмутилась, ну нічого, покажу так. Це дві живучки однакового кольору по 60 гривень за штучку. Малесенькі, звичайно, але тут навіть квітнуло. Далі це флокси шиловидні, три різні кольори. Це у нас рожевий, видно, що квітла. Це бусковий і білий. Ось такі чималенькі. Це йшло набором, 180 гривень набор. Бачу, що всі квітли. Ось тут вже видно. І два дерени Елегантісіма. Це ті, які на зиму скидають листя, а стебла стають червоними. Ось такі. Вони по 120 гривень. Я завжди так радію новим рослинкам, як мала дитина. Взагалі намагаюсь зараз десь два рази на місяць замовляти хоча б такими невеличкими партіями, як сказати. Язик заплітається. Я дуже важко переношу спеку. У нас вже майже місяць не було дощу і вже просто немає сил нічого не робити, і взагалі на силу дихаєш. Оце на вечір трошки захмарилось, то зараз піду одразу висадити треба, тому що на завтра теж плюс 30, а у нас це десь плюс 40 на сонці. Що, зараз буду шукати їм місце на цій клумбі, а потім хочу показати, що взагалі росте у мене на клумбі.
Показую, як розклала. Флокси будуть між ось барбарисом, ялівцем і на задньому плані туї смарагди. І тут так само другий флокс, третій флокс. Ось туди ближче до вулиці дерен. І ось тут маленькі, маленькі живучки. А тепер треба все це діло висадити, але, якщо чесно, я це діло дуже не люблю. Люблю обирати рослинки, доглядати, розкладати, от де вони мають рости, але дуже не люблю їх висаджувати. Ось такий довгий квітник, 30 метрів завдовжки, ширина десь 2,60, десь так. І розказую, що тут росте. Є барбариси. У мене є розпаковка на каналі. Ось такий гарний колір, просто якість запису не дуже, не передає всієї краси. Це вже другий сорт.
І ось тут повтор сортів. Також в рядочок висаджено для зеленої огорожі 20 туй смарагд. Вже так вони гарненько підросли. Замовляла, десь вони були 50-60 сантиметрів заввишки. Зараз деякі 60, 70, 65. Так гарненько підросли. Висаджувала їх в кінці червня. Тут є ялівці, тако в рядочок. Ось такий барбарисик. Це флокси. Ось цей мені подобається взагалі. Такий суперовий, зверху колір лимонний, а всередині такий зелений. І ось тут дерен, і там трошки далі ще один, але трошки йому поганенько. Ще покажу вам свою красуню, блакитна ялиночка. Ось така гарнюня. Це купували її перед Новим роком замість штучної ялинки, замість ялинки живої, зрубленої, вирішили купити ось таку в горщику. Гарно прийнялась, дала класний приріст. От зараз покажу, це все це приріст. От рука.
Взагалі сподобалась ідея купувати щороку ось таку під Новий рік, ось таку ялинку, ну, різних сортів, і збирати таку колекцію різних хвойних. З цієї сторони будинку теж плануємо квітник, але це вже в наступному році. В цьому році, дай Боже, мені зробити, впоратися хоча б з одним квітником, довести його до ладу, висадити всі квіти, які б я хотіла, засипати корою. Тому роботи ще дуже і дуже багато. Це тільки початок.